Наступна лагна – це тілець. Є в нас тут тільці? Мені здається, в нас тільців немає. А для тільця в дев'ятому домі Козиріг. Знов таки однорідні енергії, енергії а, землі. І в даному випадку ідея – це шлях від прагматичного шукача стабільності, тілець же ж хоче стабільність, да? І до мудрого зберігача цінностей, який вміє поєднати матеріальне і духовне. Отже, на старті що ми маємо? Вихідні дані. А людина шукає практичну користь, тому що вона тілець. Для неї завжди має всьому бути сенс і вигода якась. І вона буде шукати практичну користь в знаннях і духовності. І її навчання, подорожі, а ми сьогодні розглядаємо лагну саме в контексті дев'ятого дому, да? Тому ми говоримо в основному про навчання, подорожі, там, наставників, вчителів і так далі. І всі ці сфери, вони будуть пов'язані з роботою, фінансами, фінансами, ремеслами і так далі. І е, нові ідеї, нові ідеї дев'ятого дому тілець буде сприймати повільно, тому що тілець – такий сталий знак, там у нього все стабільно, да, вони консерватори, нового не приймають і так далі. А поки вони не зрозуміють реальну дійсну цінність оцих нових ідей. Вони дуже вірні своїм переконанням, навіть якщо світ змінюється, вони все одно суперстабільні, вони дуже-дуже консервативні. Але потім приходить період усвідомлення, і вони рухаються в п'ятий дім, а в п'ятому домі в них діва. І вони починають розуміти, що цінність життя не лише в матеріальному комфорті по тільцю. Вони вже більш відкриті до нових філософій, там Меркурій підключається, їм цікаво збагатити свій внутрішній світ, вони вчаться адаптуватися, да, знак Діви – це такий адаптивний, а, а, але при цьому все одно вони тільці, їх а, першо, така, перша природа їх не змінюється, да, і вони вчаться до змін, але все одно вони не втрачають своєї цієї основи. І вони починають вкладати свої ресурси в освіту, в подорожі, в культурний свій розвиток і так далі. І вже в зрілій стадії, коли вони переходять в свій дев'ятий дім, вони там можуть стати вже таки носієм мудрості і стабільності для того, аби знайти опору в собі. Вони можуть стати наставником в сфері фінансів, етики, екології, може бути навіть мистецтво і так далі. І знання вони будуть передавати в дев'ятому домі, якщо вони дійдуть до цієї стадії. А як поєднати духовне, як поєднати дев'ятий дім з енергіями Козерога, з енергіями матеріального.
Подорожі для них стають способом не просто розважитися, да, а в них там знак Козерога, якось збагатитися, отримати новий досвід і так далі, і так далі. В результаті еволюції цієї лагни що ми маємо? Ми маємо перетворення любові до стабільності тільця на джерело безпеки для інших. Козеріг – це вже такий е, соціальний знак, да, там вже у нас з'являються е, групи, якісь організації, дисципліна і так далі. І от людина буде проходити такий шлях.